У сучасному світі ми живемо під невпинним тиском порівняння. Щодня нас оточують цифрові образи чужого успіху, ідеалізовані кадри красивого життя та досягнення, які ми звикли вважати мірилом власної цінності. Проте, чим більше ми фокусуємо погляд на інших, тим менше помічаємо самих себе. Фрідріх Ніцше попереджав: той, хто вимірює своє життя оточуючих, неминуче втрачає зв'язок із власною силою і перестає бути собою. Це не просто шкідлива звичка, а повільна отрута, яка роз'їдає впевненість і позбавляє людину її внутрішньої опори. У цьому відео ми дослідимо, чому нескінченне порівняння стає пасткою для душі та що саме бачив великий філософ за цим руйнівним процесом. У нашому суспільстві порівняння перетворилося на автоматичний ритуал, який супроводжує нас від світанку до глибокої ночі. Щойно ми відкриваємо смартфон, на нас лавиною котяться чужі перемоги, професійні здобутки та яскраві фотографії, символи того, що хтось нібито живе краще, багатше чи щасливіше. Ця практика здається нам природною частиною соціального життя, але насправді вона поступово нищить внутрішнє відчуття самодостатності. Фрідріх Ніцше був одним із перших мислителів, хто усвідомив небезпеку цього механізму. У своїх працях він наголошував, що життя, прожите під постійним наглядом інших, перетворюється на існування, позбавлене справжності та справжньої волі. Ніцше писав про те, що соціум формує в людині схильність жити за правилами більшості. Це те, що він влучно називав мораллю стада. Людина починає оцінювати свій шлях не крізь призму власних прагнень, а через очікування натовпу. Коли ми порівнюємо себе з колегою, сусідом чи знайомим з соцмереж, ми припиняємо запитувати себе, хто я є насправді. Замість цього ми шукаємо підтвердження своєї значущості в чужих очах. Така залежність робить особистість вразливою і призводить до відчуття глибокої внутрішньої порожнечі. У книзі «По той бік добра і зла» Ніцше зазначає, що люди занадто часто підкорюються колективним цінностям, які стирають їхню індивідуальність. Порівняння – це саме той інструмент, за допомогою якого суспільство тримає людину в жорстких межах. Нам здається, що ми лише зіставляємо результати, але в реальності ми стаємо полоненими чужих стандартів.
Щоразу, коли людина питає себе, чому вона не така успішна, як інший, вона добровільно передає владу над своєю самооцінкою зовнішньому світу. Ця звичка має катастрофічні наслідки для психіки. Замість того, щоб бачити в собі джерело сили, ми починаємо відчувати постійну нестачу. Людина бачить лише те, чого в неї немає, і припиняє цінувати те, що в неї є, чим володіє. Внутрішній світ стає списком недоліків, сформованих чужими досягненнями. Ніцше підкреслював, що такий стан вбиває творчу енергію. Людина, зайнята порівнянням, перестає діяти щиро. Вона втрачає зв'язок із тією силою, що спонукає до зростання та самотворення. Сьогодні спостереження філософа актуальні як ніколи. Соціальні мережі створили простір, де порівняння стало щоденною потребою. Ми бачимо ретельно відфільтровані моменти чужих буднів і сприймаємо їх як абсолютну норму. Це створює ілюзію, що наше власне життя завжди є недостатнім. Поступово зникає радість від простих речей, втрачається відчуття власної унікальної траєкторії. Натомість приходять тривога, втома та відчуття, що ми ніколи не досягнемо омріяного. Ніцше попереджав, що орієнтація на зовнішнє робить нас слабкими й залежними частинами безликої маси, яка думає однаково. Щоб віднайти себе, необхідно відмовитися від звички порівнювати і почати шукати цінність у власній неповторності. Це і є перший крок до звільнення від тиску оточення. Ми часто сприймаємо порівняння як невинну дію, не помічаючи його прихованої руйнівної сили. Але саме в цій невидимості і криється небезпека. Ніцше вчив, що справжня велич починається там, де людина відмовляється рівнятися на інших і відкриває в собі здатність встановлювати власні правила. Порівняння робить нас рабами обставин, а відмова від нього відкриває шлях до автентичної сили. Це усвідомлення – ключ до повернення внутрішньої цілісності. Ніцше розглядав мораль стада як головну перепону на шляху до справжнього життя. Він бачив у цьому систему контролю, що позбавляє нас індивідуальності. Мораль стада будується на ідеї, що цінність людини визначається її відповідністю загальним очікуванням. У праці філософ описує, як колективний тиск змушує індивіда підкорятися нормам, які він не обирав.
Потрапляючи в цю структуру, ми перестаємо бути авторами своєї долі. Ми шукаємо підтвердження своєї значущості у поглядах більшості, що породжує тотальну залежність від зовнішніх оцінок. Ніцше наголошував: особистість, яка звикла жити за чужими лекалами, неминуче втрачає силу, бо її критерії успіху диктуються ззовні. Мораль стада утримує людей у стані посередності, навіюючи, що бути безпечно, а відрізнятися небезпечно. Для Ніцше це означало зраду власного творчого потенціалу. Він стверджував, що істинний розвиток неможливий там, де ми орієнтуємося на чужі зразки. Порівняння стає інструментом, яким суспільство пригнічує сильних особистостей, перетворюючи їх на частину загального потоку. Образ стада демонструє, що люди в такій системі живуть не власним розумом, а колективною волею. Зовні це може виглядати як гармонія, але всередині це руйнує волю до самотворення. Коли ми думаємо лише про те, як не виділятися і бути прийнятими, ми перестаємо думати про те, ким можемо стати. Це шлях до хронічного незадоволення. У творі Ніцше показує, як важко вирватися з цієї пастки. Більшість людей боїться свободи, бо вона означає відповідальність за кожен вибір. Мораль стада пропонує готові шаблони, що позбавляють цієї відповідальності, але водночас роблять людину безсилою. Ми стаємо залежними від визнання і втрачаємо здатність створювати власні цінності. Порівняння тут грає роль механізму, що нагадує про місце в ієрархії. Ми оцінюємо себе через успіхи інших, сприймаючи їх як загрозу, що народжує заздрість та комплекс меншовартості. Тільки усвідомлений відказ від зовнішніх мірил дозволяє вийти за межі нав'язаних рамок. Ніцше також детально описував феномен ресентіменту, одну з найбільш руйнівних сил для психіки. Це стан прихованої ворожості, коли людина через власну слабкість накопичує внутрішню отруту. Вона може здаватися покірною, але всередині неї зріє образа на тих, хто сильніший чи успішніший. Ресентімент виникає там, де ми відчуваємо безсилля досягти того, що бачимо навколо. Замість того, щоб вдосконалюватися, людина починає звинувачувати інших, створюючи моральні виправдання своєї пасивності. Це замкнене коло. Ми одночасно захоплюємося силою і ненавидимо її, бо вона нагадує нам про нашу вразливість. За Ніцше, ресентімент є джерелом цінностей, які возвеличують слабкість і принижують силу. Так з'являється мораль, де покірність називають доброчесністю, а енергію та амбіції – гріхом.
Усе це починається з порівняння. У сучасному контексті це проявляється в реакціях на успіх у мережі. Замість натхнення ми часто відчуваємо роздратування. Ми пояснюємо чужу перемогу везінням чи несправедливістю, щоб не змінюватися самим. Це звільняє від зусиль, але позбавляє майбутнього. Людина стає заручником власних виправдань. Щоб подолати цей стан, філософ закликав до переоцінки цінностей, спрямування енергії на власне становлення, а не на пошук винних. Воля до влади була для Ніцше фундаментальним принципом. Це не жага панування над кимось, а внутрішній імпульс до зростання. Проте в умовах постійного порівняння ця енергія вигасає. Ми припиняємо слухати власні прагнення і починаємо вимірювати кожен крок чужими результатами. Життя стає реакцією на зовнішні подразники, а не актом власної волі. Людина, що втратила зв'язок із волею до влади, шукає безпеки та схвалення, забуваючи про виклики, які роблять її сильнішою. Вона перетворюється на тінь, що віддзеркалює чуже світло. Справжня сила у вмінні створювати цінності, що виходять із власної індивідуальності. Центральне місце в ученні Ніцше посідає ідея самоперевершення. Це шлях звільнення від диктату чужих поглядів. Самоперевершення – це постійна праця, де головним суперником є не хтось інший, а ми самі вчорашні. Життя – це рух уперед, вихід за межі звичного. В цьому процесі народжується справжня свобода. Ми припиняємо орієнтуватися на чужі успіхи, бо розуміємо, істинна вартість у здатності встановлювати власні орієнтири. Будь-яка перешкода стає можливістю зміцнити дух. Порівняння зникає, бо ми усвідомлюємо свій шлях як унікальний. Ми не прагнемо бути кращими за сусіда, ми прагнемо бути ціліснішими у своїх рішеннях. Ніцше пов'язував цей процес із образом, символом можливості жити поза нав'язаними нормами. Це той, хто сам створює сенси, а не отримує їх у готовому вигляді. У нашому часі ці ідеї є рятівними. Людина, яка обирає шлях внутрішньої роботи, замість нескінченних змагань у соцмережах, здобуває неймовірну стійкість. Її самооцінка більше не залежить від кількості вподобайок чи чужого визнання. Вона ґрунтується на глибині її особистого становлення. Це найбільший виклик, який кинув нам філософ – стати собою і збудувати життя вільне від диктату колективних стандартів.